Останнім часом я помітила одну цікаву річ. Переглядаючи оголошення про продаж будинків, я все частіше натикаюсь на такі, скажімо так, дешеві хати, вартість яких складає менше 2000 доларів. Це як кілька поїздок до супермаркету або смартфон середнього класу. Але що можна очікувати за такі гроші? Ну точно не новий ремонт. І не фасад, яким хочеться милуватись у світанкових промінчиках лагідного українського сонця. Часто це старі хати в селах, які бачили не одну зиму і не один дощ. Про них також можна сказати, що вони зберігають в своїх стінах не одну сімейну історію. Але тут виникає цікаве питання. Що, якщо така хата залишається придатною для життя? То навіщо платити по 8, 10, а то й 15 тисяч гривень на місяць за оренду квартири в місті? Можна ці кошти вкладати в ремонт і не чужого житла, а свого. Так, роботи буде багато. І ремонт може зайняти кілька місяців, а може і років. Але з часом можна створити саме те, що тобі близьке, втіливши свою мрію в життя. Або просто знести будинок, а на його місці поставити популярне в нинішній час модульне житло. Ось, наприклад, оголошення, яке я знайшла буквально вчора. Будинок у селі з цікавою назвою Москалівка і вартістю 60 тисяч гривень. Це десь 1500 доларів. Здається, казка. Але давайте подивимось уважніше. Загальна площа невелика, але для двох або трьох осіб більше, ніж достатньо. Є немаленька земельна ділянка, яка забезпечить своїх господарів продуктами харчування. Стан хати старий, але видно, що будинок все ще придатний для життя.
Дах і вікна цілі, стіни рівні, хоча з немаленькими тріщинами, але я думаю, що це вже хороший старт. Уявімо, як ці кімнати можуть виглядати після ремонту. Наприклад, якщо його зробити у моєму улюбленому скандинавському стилі. Для нього характерні максимум світла, відтінки білого та сірого кольорів, використання деревини, простота і відчуття простору. Ідеально для тих, хто хоче мінімум речей і максимум затишку. А ось той самий простір в українському традиційному стилі. Деталі інтер'єру з розписом, вишиті рушники, глиняний посуд на полицях. Це не тільки красиво, а й душевно. Тут стає тепло ще до того, як увімкнули опалення. А для поціновувачів романтики – французький Прованс. Пастельні кольори, легкі штори, ароматні троянди або бузок у вазах, меблі з легкою потертістю. Наче маленький будиночок десь у французькій провінції. Часом, щоб почати нове життя, не потрібно вигравати в лотерею. Потрібно просто побачити можливість там, де інші бачать сміття. Маленький будиночок у селі може стати великим кроком до щастя. Якщо вам сподобалась моя ідея, підпишіться, бо попереду буде ще більше оглядів, ідей та натхнення. І напишіть в коментарях, який стиль вам ближчий – скандинавський, український чи французький Прованс. Посилання на оголошення про продаж цього будиночку я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. До нових зустрічей у наступних відео.